Японія. Яка картинка у вас з'являється перед очима, коли ви чуєте це слово? Точно, мабуть, та, яку ви бачите на екрані. Давайте спробуємо ще раз. Тож, Японія. Уявили? У кожного може бути свій варіант. Людний Токіо, квітучі сакури, аутентичні ресторани, аніме, самураї, дивні ток-шоу або, можливо, якісь нав'язані фільмами стереотипи. Здавалося б, зовсім різні речі, але все ж таки мають дещо спільне. Все досить яскраве та трохи незвичне для нас. Зовсім інша, неймовірно багата культура та історія робить цю країну справжнім скарбом не тільки для мандрівників, але й для багатьох людей з зовсім різними інтересами. Ви можете по-різному ставитися до Японії, але заперечувати той факт, що вона має неабиякий вплив на сучасне суспільство, буде нелогічно. Можна сказати, що саме ці аспекти і стали ключем до успіху привида Цусіми. Сьогодні ми поговоримо не стільки про геймплей, скільки про маленькі деталі, які відрізняють гру на фоні купи схожих. Крім того, ви дізнаєтесь, чому розробка японського сеттингу від американської студії це не є погано та чому не варто завищувати очікування на Ghost of Tsushima 2. Одразу скажу відверто, я не фанат японської культури, тож на гру про привида Цусіми я не те, що не мав якихось великих надій, я навіть не був впевнений, що захочу пройти гру до кінця. І ось я граю. Годину, дві, три, 10. І з однієї сторони я розумію, що далеко не все ідеально. Багато статичних катсцен, не найкращі лицьові анімації, іноді в боях камера веде себе досить дивно. З іншої ж сторони, я не хочу кинути цю гру, я хочу пограти ще. Ось тут і проявляється магія японського сеттингу. Розробники зробили величезну роботу для того, щоб ми змогли з головою проникнути в світ стародавньої Японії та її традицій, досить багато з яких незрозумілі для нас з вами. Гра нібито дає вам квиток у минуле і каже: подивись на цей світ, просто насолодись ним. Так, не гіперболізований, місцями фантастичний, але такий заворожуючий. Яскравість та барвистість природи в цій грі є надважливими. Всі ці листя, які реагують на ваші кроки, вітер, який їх підносить, ландшафт, від якого таки хочеться зайти в фоторежим та просидіти там досить довгий час. Гра прямо нав'язує медитативний геймплей, але настільки м'яко та неочевидно, що ти зовсім не в змозі з нею пручатися. Ти прямо реально можеш кайфанути та розслабитися після важкого робочого дня, просто походивши пагорбами в Ghost of Tsushima. І такими маленькими нюансами гра провертає гігантський прийом. Ти фізично починаєш відчувати той внутрішній спокій, який закладений в сеттинг стародавньої Японії.
Багато неоднозначних відгуків можна знайти про сюжет проєкту, начебто він занадто простий, дещо тривіальний та не надає неймовірних сюрпризів, до яких так звикли гравці. А чи потрібен цій грі складний сюжет? Привид Цусіми і не ставив собі таких задач. Заплутаний сюжет скоріше зіграв би в мінус, тому що був би відволікаючим фактором в цій медитативній пригоді. Розробники створили такий світ, на який хочеться відволікатися, а коли повертаєшся до основних завдань, ти нічого не забуваєш та не змінюєш кардинально темп. Все максимально збалансовано та естетично. Звичайно, світ, який ми бачимо, не був таким насправді. Але дайте собі відповідь, чи дійсно ви хотіли пограти в максимально історично точну, реалістичну та місцями дуже жорстоку гру. Бо зовсім не таку Японію ви уявили на початку. В історії феодальної Японії є багато не найприємніших моментів, та й в історії самураїв є багато суперечливих тем. Звичайно, поціновувачі та знавці історії цієї країни були б в захваті, але не варто забувати, що в першу чергу проєкт створюється, щоб його продати, причому максимально широкій масі людей, а не тільки справжнім фанатам цієї культури. Тож вибір американської студії для розробки японського сетингу є не такою страшною проблемою, про яку так люблять говорити на ігрових форумах. Студія Sucker Punch показала нам ту картинку, яку ми уявляємо. Усі ці барви, загадковість, відданість до бусідо – все це є в грі. Вона не позиціонує себе як історично точна. Тож питань до вибору студії взагалі не має бути. Для аналогії можна уявити, що виходить історично точний AAA проєкт про українських козаків. Ми б, скоріше за все, та й загалом любителі української культури були б в захваті від такого. Бо ще зі школи ми знаємо, хто такий Іван Мазепа та Богдан Хмельницький. Але чи потрібна ця історична точність для більшості гравців по світу, та чи б сприяло це збільшенню глобальних, а не тільки локальних продажів? Так, можливо, це не ідеальне порівняння, тому що японська культура більш популярна у світі, та суть, я думаю, ви зрозуміли. Хоча, до речі, у 2016 році у Львові проходила виставка під назвою «Козаки і самураї. Брати по зброї», тож, можливо, ця аналогія не така вже і дивна. Я спеціально не чіпаю геймплейні моменти в цьому відео. На Ютубі є безліч оглядів, та й коли ви пограєте, самі зробите висновки. Єдине, про що хочу згадати, так це величезна кількість косметичних предметів у грі. Що важливо, вони стають доступні під час проходження гри, а не за донати гравців, як в деяких популярних серіях. І це дуже круто, тому що завдяки різноманітним обладункам ви зможете задати будь-який настрій грі. Ваш персонаж зможе виглядати як таємничий мандрівник, коли ви подорожуєте картою, перед великою битвою одягти розкошні обладунки, а в стелс-місіях бути справжньою тінню. Що важливо, змінити одяг ви зможете в будь-який момент гри, щоб максимально швидко проникнутися атмосферою локації або місії.
Тож навіть такий звичний для всіх момент, як косметичні предмети, роблять гру ще більш антуражною та захоплюючою. І ось, аналізуючи все це, я розумію, чому люди так сильно чекають на Ghost of Tsushima 2. Повернутися у цей яскравий світ з оновленою графікою та механіками звучить досить круто. Хоча далеко не факт, що розробники наважаться на кардинальні зміни. І, звичайно, виникне два табори людей. Ті, що в захваті від того, що все залишилося канонічним та медитативним, та ті, які будуть доводити, що Привид Цусіми 2 – це просто DLC за повний прайс. Не мені вирішувати, хто з них правий, але я точно не буду завищувати свої очікування від гри. Під час виходу першої частини гра зірвала джекпот як від гравців, так і критиків, але далеко не факт, що це спрацює і вдруге. У будь-якому разі гра ще на стадії розробки та навіть не була анонсована. Тому гадати зараз, що ж там буде, не бачу особливого сенсу. Ти також завжди можеш поділитися своїми враженнями про гру в коментарях або ж написати, про що саме тобі було б цікаво подивитися у майбутніх відео. Також не забувайте, що ваші коментарі, лайки та підписки дуже сильно допомагають просуванню україномовного контенту. Привид Цусіми – перша гра, яка змогла мене настільки з головою занурити в свій світ. Як би це дивно не звучало, фізично змусила відчути дух самураїв. Якийсь неймовірний спокій та водночас зосередження я відчував під час проходження. Це й відрізняє цей проєкт від багатьох начебто схожих. Ти отримуєш не тільки вау-ефект, який триває пару годин, ти отримуєш справжню подорож, сидячи у себе вдома на дивані. Якщо ви ще не грали в Привида Цусіми, спробуйте віднестись до нього не тільки як до файтів з монголами, тому що, як я казав на початку, з точки зору геймплею не все так ідеально. І я не гарантую, що вам все сподобається, бо, звичайно ж, смаки у всіх різні. Але якщо ви вагаєтесь, чи варто спробувати, навіть якщо я не фанат такого сетингу, не люблю самураїв і загалом нічого не знаю про Японію, я точно скажу, що варто. Просто сядьте, розслабтесь та насолоджуйтесь тим, що ви бачите на екрані. Дякую вам за перегляд, бажаю гарної гри.